Загорнулася в клубочок ціла купа голочок. Лис підбіг, голки понюхав, потім довго носа чухав. Хто це, друзі? Вірно, це їжак. Навіть в спеку відчайдуха не скидає він кожуха. Взимку ж холоду боїться, лізе до барлогу грітись. Хто це? Вірно, це ведмідь. Прийшла кума із довгим віником на бесіду із нашим півником, схопила півня на обід та й замела мітлою слід. Хто це? Вірно, це лисиця. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Вірно, це сова. У нашої бабусі сидить дід в кожусі, проти печі гріється, без води умиється.
Котик.
Вірно, це кіт. Спритний майстер у стрибках, на деревах по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї – ліс. Хто це?
Білка.
Вірно.